Вітаю, тема заняття «Стережись автомобіля», але спочатку промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку усім! Давайте усмішки усім дарувати. І друзям, сестриці, і мамі, і тату. Хай радість злітає у небо, як птах. І добрі слова у нас на устах.
Вітаю! А чи знаєте ви правила дорожнього руху? Давайте пограємо в гру. Так чи ні? Я буду задавати питання, а вам треба відповідати так чи ні. Перебігати вулицю одразу перед машиною. Ні. Переходити вулицю через пішохідний перехід. Так. Переходити дорогу тільки у відведеному для переходу місці. Так. Перебігати проїжджу частину. Ні. Переходити дорогу в будь-якому місці. Ні. Переходити дорогу спокійним кроком. Так. Гратися біля проїжджої частини. Ні. Заходити в транспорт тільки після повної його зупинки. Так. Гратися на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Так. Виходити з транспорту слідом за дорослим. Так. Йти по проїжджій частині. Ні. Переходити дорогу на червоний сигнал світлофора. Ні. Грати в м'яча на дитячому майданчику. Так. Переходити дорогу на зелений сигнал світлофора. Так. Молодці, малята! А як ви переходите дорогу? Намалюйте світлофор та надішліть мені. До зустрічі! Бувайте!